Чи дійсно хардкорні MMORPG повертаються? Сьогодні ми поговоримо про Bellatores, амбітний проект з Південної Кореї, який обіцяє змінити правила гри. Мене зацікавив цей проект, по-перше, що повністю він буде PvP орієнтований. По-друге, що буде абсолютний відкритий світ, на якого ми так давно чекали. Незабаром ось вже відбудеться закритий бета-тест, і у цьому відео для вас буде тільки офіційна інформація, що вже відомо, що показали розробники і чому ця гра може стати новим хітом для фанатів PvP і справжнього середньовічного хардкору. Я вже налаштувався без перебільшень, без фантазій, лише тільки факти і свіжих офіційних відео, інтерв'ю та заяв студії. Час настав розібратися, що ж таке Bellatores перед релізом і чи варто фанатам Lineage два його чекати. Розробка Bellatores існує під робочою назвою Project N один. Фактично почалась всередині дві тисячі сімнадцятого року. Тоді команда студія New чи Now перейшла зі стадії концепту до активної розробки гри. Команду розробників очолюють ветерани ігротворення, які раніше працювали над такими тайтлами, як Black Desert Online, Lineage, Archold та іншими відомими MMORPG. Проект було анонсовано ще у дві тисячі двадцятому році, і відтоді розробники поступово розкривали деталі. На відміну від багатьох ем ем о, які йдуть у мобільний сегмент, New одразу заявили, що Bellatores створюється виключно для П К з прицілом на хардкорну аудиторію. У дві тисячі двадцять другому році вони отримали інвестиції у понад двадцять мільйонів доларів на розробку, і це дало змогу повноцінно запустити розширене виробництво. Перше офіційне відео з'явилося у дві тисячі двадцять третьому році. Це був трейлер, де показали загальну атмосферу, масові бої та світ у стилі Європи дванадцятого століття. Згодом додали й геймплейні нарізки, де вже можна оцінити динаміку, бойову систему і масштаб PvP. Візуал Bellatores створюється на Unreal Engine п'ять, тож не дивно, що гра виглядає дуже переконливо. Реалістичні ландшафти, динамічне освітлення, щільна атмосфера, середньовіччя – все це помітно навіть із перших трейлерів. Світ гри стилізований під Європу дванадцятого століття. Тут немає класичного фентезі з ельфами і орками, натомість ми бачимо середньовічну архітектуру, важкі обладунки, кінні рицарі, луки, мечі і фортеці. Атмосфера нагадує Kingdom Come Deliverance більше, ніж якусь чергову ММОшку, де ми бачимо гравців в шортах із котячими вушками.
Розробники чітко заявили, що вони хочуть створити гру наближену до реального середньовіччя, але з легкими фентезі-елементами. Це може означати, що ніяких фаєрболів на весь екран чи літаючих драконів кожні п'ять хвилин. Замість цього містичні релігії, темні культи, дивні сили, що впливають на політику, війну і баланс сил. Графіка – це не просто для краси. Розробники обіцяють повністю відкритий світ без завантажень різних локацій, а також реалістичну зміну погоди і цикли дня і ночі, які впливатимуть на геймплей. Наприклад, вночі буде складніше бачити ворогів, а під час дощу важче стріляти з лука. Хм. Анімації персонажів, бойова система та масові битви вже зараз виглядають переконливо, особливо якщо врахувати, що гра все ж в розробці. Є сцени з тисячами юнітів, кінними рицарями, облогами замків, і все це на роликах працює плавно. Цікаво побачити, як воно буде на закритому бета-тесті. Розробники обіцяють, що Bellatores – це PvP-орієнтована MMORPG, де не буде автопрокачки, у грі немає класичної системи класів, немає мага, танка чи хілера за замовчуванням. Хто ти вирішує твоя зброя та спорядження. Хочеш бути лучником – бери лук. Захотів стати воїном – вдягай броню, меч і щит. Хочеш стріляти з арбалета у важких латах – немає проблем, але будеш повільним, як мобільний інтернет у селі. Bellatores відмовляється від класичної системи класів і рівнів. Замість цього гравці розвивають свої персонажі через систему mastery, майстерства. Коли ви використовуєте зброю чи ремесло, ви поступово ростете в ній. Майстерство накопичується через бойові дії, крафт або виживання. Це означає, що хочете вміти махати важким мечем, користуйтесь ним часто. Чи бажаєте крафтити рідкісні мечі, стійте часто біля кузні. Кожне майстерство має власну гілку та вехи. Досягнувши нової віхи, гравець відкриває додаткові здібності або стилі бою. Це дає свободу варіантів росту. Але є і обмеження. Один персонаж не може освоїти всі майстерства до максимуму. Обмеження стимулює спеціалізацію та співпрацю гравців. Bellatores пропонує активну бойову систему з управлінням енергією, тобто стаміною, для, наприклад, ривків, ухилянь і використання скілів. Тому бої йдуть живіше, ніж у класичних ем ем о, де ми звикли стояти на місці і клацати комбінацію з трьох основних скілів. Тут є місце повноцінній no-target системі, де гравець націлюється сам і знає, і вивчає можливі вікна, коли можна атакувати ворога чи ухилятися. Тобто нам прийдеться читати рухи противника, а не просто натиснути кнопку.
Використовувати можна дві зброї одночасно. В бою можна різко змінювати зброю, наприклад, з меча на лук або молот. Це додає тактичної імпровізації, яка буде залежати від ситуації. Базу бойових майстерств е, утворюють вміння, прив'язані до використовуваної зброї. Мечі, молоти, топори – це, наприклад, швидкі атаки, комбосистеми і можливість відштовхувати ворога. Якщо взяти рапіри і кортики, то тут більше підходить для точних ударів і переривань. Луки-арбалети – це дальній бій з відстані. Окрема увага приділяється маунтам. На офіційних відео ми бачимо, що це коні як засіб для пересування по відкритому світові, а не основний бойовий елемент. Розробники розглядають можливість зробити окрему бойову систему на маунтах у певних середовищах. Можливо, це будуть спеціальні події або локації. Замість звичних гільдій це House System, буде п'ять домів. Кожен дім як окрема основна фракція. При створенні персонажа ви обираєте один з домів, і ваша мета вплинути на те, щоб у цій фракції було найбільше завоювань. Хм, десь ми це вже бачили. Мабуть, ArcheAge. Ні? Клан або гільдії формуються всередині п'яти домів, і основний формат PvP – це дом або ж фракція може займати території, бази, замки, а переможці отримують стратегічні бонуси, за словами розробників. Це все ж. Це буде битва між фракціями, а не просто кланами, подібно до реальної середньовічної традиції. І тут в мене є питання, а що як якийсь із домів стане на сервері найсильнішим? Тобто що, сервер перетвориться на болото? Розробники дають таку відповідь, що буде можливість іншим домам об'єднатися проти нього. Тобто гра все ж таки буде заохочувати різні неочікувальні повороти та інтриги між гільдіями. І це дійсно цікаво. Напишіть в коментарі, що ви думаєте про таку систему фракцій і чи є в неї взагалі шанси на успіх. Розробники обіцяють відійти від класичних «принеси десять шкур». Основний акцент буде на нелінійних квестах. Гравець впливає на розвиток подій і може обирати різні шляхи проходження. Реалістичних ен пі сі, де персонажі не просто стоять і дають завдання, а вони будуть жити своїм життям, можуть переміщуватись, змінювати поведінку залежно від ситуації в світі. Динамічних подіях, де є система World Events, які можуть з'явитися у світі випадково і впливають на сюжет або доступність локацій. Деякі квести можуть змінювати баланс сил, політичну ситуацію чи доступ до ресурсів. Також розробники обіцяють масштабні PvE бої, а зокрема це світові боси у відкритому світі. Їх можуть атакувати десятки або сотні гравців одночасно. Обіцяють рейдових босів, які будуть потребувати скоординованої гри в групі. У кожного боса буде своя тактика, фази бою і унікальні атаки. Також будуть ситуаційні боси, які можуть з'являтися під час квестів, оборони фортець або навіть у відповідь на дії гравця. Наприклад, якщо ти знищиш багато ворогів однієї фракції. На даний момент не просто робити висновок про гру, яку ти ще не пощупав, а маємо тільки її концепт. Але ж, як для мене, гравцю, який виріс із Lineage два, це концепт максимально близький по духу мені. І що ми врешті-решт маємо? Ми маємо PvP-орієнтир, ми маємо відкритий світ без окремих інстансів і данжів, <laughs> де кожен наче грає в окремі ігри, цього не буде. Більш реалістичний середньовічний сеттинг, динамічну бойову систему з контролем стаміни і інтригуючу кланову систему, де є місце політичним і соціальним маневрам. І якщо розробники виконують хоча б сімдесят відсотків обіцяного, у нас є всі шанси побачити одну з найбільших, найамбіційніших MMORPG останніх років. Ну а ми будемо чекати закритого бета-теста. Тут кожен із вас може подати прямо зараз заявку на нього. Напишіть, що ви думаєте про цю гру в цілому. Підписуйтесь на канал, тому що попереду ще буде багато цікавого контенту про ігри, які ми чекаємо. Ми будемо розвивати україномовний контент на ігрову тематику. З вами був Player Knows. До зустрічі!